Катував українських полонених військовослужбовців та правоохоронців сил оборони. За матеріалами С Б У до п'ятнадцяти років тюрми заочно засуджено тридцятишестирічного уродженця Донецька, який у дві тисячі шістнадцятому році добровільно приєднався до терористичної організації Д Н Р.
За лояльність до незаконної влади він отримав посаду слідчого у фейковому міністерстві внутрішніх справ і почав робити собі кар'єру. Після повномасштабного вторгнення зрадник вступив до бойового підрозділу М В С Д Н Р і брав активну участь у так званій спеціальній воєнній операції по звільненню території Донбасу. За свідченнями очевидців, він з особливою жорстокістю допитував полонених військовослужбовців і правоохоронців Сил оборони України, а також залякував місцеве населення щойно окупованої території Донеччини. За такі старання окупанти нагородили фігуранта фейковою медаллю, званням підполковника поліції і посадою старшого слідчого у рашистському правоохоронному органі.
На підставі зібраних слідчими С Б У доказів фігуранта заочно засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Співробітники С Б У вживають комплексних заходів для затримання зрадника і притягнення його до відповідальності.